Для таких практичних занять своїх студентів К Н Н І ДонДУВС створили цілий майданчик та максимально деталізували місце прильоту. Спалені автівки, вирви від снарядів, розкидані речі, поранені статисти та манекени загиблих. За легендою, ця колона цивільного транспорту виїжджала з окупованої території та потрапила під ворожий артобстріл. Пошкоджено три машини та п'ятнадцять осіб травмовані. Далі справа за курсантами.
Виносять нашого самого головного пораненого з машини, підтягують носілки, кладуть на носілки, далі хлопці знають, що робити. Тобто я вже буду допомагати, супроводжувати, нам його треба буде евакуювати до швидкої допомоги і там йому вже надати допомогу.
Сам майданчик поділили на три зони – це огляд місця обстрілу, транспорту та ліквідація його займання, визначення кількості потерпілих та надання першої домедичної допомоги. Інструктори навчили курсантів і рятувати травмованих з автівок, і тампонувати рани, і накладати жгути, аби далі ними вже займалися лікарі.
Голову в машину. Заворачиваем. Заносим. Нет. Ставим возле машины. Два человечка. Закидываем его на термоковдру. Давай, давай, давай. Выше, выше, выше его, выше. Хорошо, заматываем ковдру.
На місці обстрілу на правоохоронців очікують ще більш стресові ситуації, як от фіксація загиблих та збір всіх необхідних даних.
двадцять третього числа нуль третього дві тисячі двадцять третього. А що ми що могли?
Відразу померла, так?
Да, померла відразу.
Нічого не могли зробити. Як сам бачиш, нога переломана, поранення в правій нозі.
Перелом ключиці.
Як мінімум чотири ребра поломано.
В квесті взяли участь сорок курсантів. Половина з них виконували ролі оперативних працівників, постраждалих, експертної служби та слідчих. В складі слідчо-оперативної групи на місці так званого влучання ракети побувала і Кристина. Каже, все було наближено до реальності. Курсантка виконувала обов'язки слідчої, робила опис місця та складала протокол. Запевняє, алгоритм дій тепер знає на пам'ять.
Впевнити, що небезпеки немає для себе, для оточуючих. Якщо ми бачимо потерпілих, постраждалих людей, ми допомагаємо їм, тобто домедичну допомогу їм оказуємо. Надалі ми визиваємо технічні підрозділи, які цим безпосередньо займаються. Також ми ограждаємо, огороджуємо ту територію, тобто небезпечну, щоб не постраждали люди та ми.
В навчальному закладі пояснюють, завдяки таким квестам курсанти відточують правильний алгоритм дій працівника поліції під час таких екстремальних ситуацій. А от допомагали в цьому працівники Де Ес Ен Ес, управління вибухотехнічної служби та військовослужбовці Нацгвардії.
Взагалі наш вуз завжди проводить заходи, які мають на меті практичну складову, оскільки ми виховуємо майбутніх поліцейських.
Але такого заходу в нас ще не було, оскільки, на жаль, в нашій державі зараз така ситуація, коли ми маємо необхідність і маємо потребу працювати саме з такими місцями подій, як артобстріл. Ті навички, які нам надали представники залучених служб, можна використовувати в подальшому для, для роботи в поліції.
Сам майданчик обладнали у виші наприкінці лютого. Така методика використовується і в інших навчальних закладах, які входять до Донецького державного університету внутрішніх справ. Запевняють, це дієвіше, аніж сидіти за партами.
Зараз ви були присутні на комплексному навчанні такому з задіянням інших служб, але ці території, ці локації, вони використовуються також під час звичайних планових занять за розкладом. Тому що окремі елементи, вони потребують відпрацювання більш детально, скрупульозно. Ну, знову ж таки, все спрямовано на закріплення навчального матеріалу.
Завдяки таким навчанням в закладі хочуть випускати лише професійних правоохоронців. На сьогодні це не єдина цікава локація, на якій проводять практичні заняття. Є ще імітація масового захоронення людей та катівня. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.